Ти вже забудь, що ти щось будеш носити або ще.
Та, давай далі, далі мене налаштовуй, та.
Кавалерка, ну ви розумієте, то що з чим та цьоці. То є, то є точно цьоці.
Завелася, як не знаю.
Їздила зі мною, так їздила, що курва сумку промахала. Але саме головне, що там вся косметика.
Галя, надія є.
Яка скільки мала грошей?
Та.
Вона каже, вісімсот гривень. Вона каже, гроші то фігня, каже, косметичка, каже, ліки, каже, що знаєш, пилочка якась. Видите?
Ключі від хати, Галя.
Каже, а мені треба тапки занести. Вона каже, дай я віднесу, каже, хватає, каже.
<laughs> Вона мені вже навіть тапочки не довіряє.
Сумку, каже. Я кажу, тепер ще сумку знайде, потім буде тапки нести. Все, буде того кіно. Кавалерочка, є сумка в хаті, дякувати Богу. Покажи, кавалерка.
Та то що, то я стрес такий перенес.
Покажи, кавалерка. Та такого треба було показати. Дивіться, сумка є в хаті, так що все.
Косметичка на місці.
Косметичка на місці, завтра буде цьоці намальована. Ви кажете, дурно я її цьоці кличу. Так, забрала посилки з нової пошти. Це є, кавалерочка, постіль. Але сьогодні я її міняти не буду, завтра ще не знаю. Кавалерочка, отримала посилку від е, Інни Петрівни з Рівного. Я нічого не замовляла, але я вам, кавалерка, покажу, яка це смакота.
Вау.
Це є зефір ручної роботи. Дивіться, кавалерочка, як це круто, мило, як класно.
Клас.
І є записочка. Пані Галино, вітаю з днем народження, бажаю жіночого щастя, лишатися такою неймовірною, простою, чесною, щирою, гарною, прекрасною, позитивною та чарівною. З повагою, кавалерочка. Кавалерка, в мене аж мороз по шкірі пішов. Інночка, щиро-щиро вам дякую. Я не знаю, чи то дійсно ім'я Інна, бо міг хтось інший відправляти, але вам щиро-щиро дякую. Кавалерочка, і собі можете заскрінити.
Ну, дуже гарно.
Бачите, отут є номер Інна, Інна. Бачите, і видно? Тако пальцем зроби, Натальця.
Ну, о.
Отако заскріньте собі, хто проживає в Рівному або хочете на подаруночок, можете собі в Інночки замовити.
Того красота така.
Зараз будемо кушати. Зараз почекайте.
Але красота.
Кавалерочка, але то не одна посилка. Ще одну забрала. Я кажу, я нічого не замовляла, я тому на нову пошту так і не літаю, у мене додатку немає, знаєте. Я ще живу своїм часом, знаєте. Я сі тим не гублю, не переймаю, вже як є. І є посилка з Києва від Наталії Богданівної. Кавалерочка, і тут показую, що...
Це смакота!
Вау.
Дивіться, кавалерка! Домашні горішки з великою любов'ю для вас готувала Наталія Яремчук. Пані Наталочка Яремчук, щиро-щиро вам дякую за ту неймовірну смакоту. Знаю, що ви це робили своїми руками. Дорога Галюня, вітаю тебе з твоїм святом і бажаю безмежного щастя, океану радості та міцного здоров'я. Нехай у твоєму серці завжди панує мир, а душа співає від щастя. Нехай твій шлях буде всипаний квітами, а всі мрії здійснюються на очах. Залишайся такою ж чарівною і неповторною. Від Наталі десять десять десять. Бачите, але пані Наталочка завжди радує нас такими горішками, кавалерочка. І ви також можете скористатися і замовити собі домашні горішки або ось такі пляцки. Бачите, гарно видно, Наталя? Заскріньте собі, кавалерочка, і обов'язково підпишіться і збережіть собі. Але я, кавалерка, не можу навіть втриматися. Ви зараз будете знову писати Галину, ви на марафоні, на тому. Я вам скажу тако, кавалерка, коли є така смакота, то марафон почекає один день. М-м-м.
Ну, то все, став чайник, будемо зараз колбати.
Медівник з горішками, з чорносливом. М-м. Наталочка, вам і Іночка, вам можна руки цілювати двом. Це просто смакота.
Ще не все?
М-м.
Нічого собі.
І ще прийшла посилочка з міста Вараш від Ірини Степанівни.
Візьми собі.
Від Ірини Степанівни. Як це мило і круто. Це і зефір. Домашній зефір. Пані е, Ірина. Ірина з Вараша. Ірина Степанівна, щиро-щиро вам дякую. Мені, кавалерка, мені взагалі дуже-дуже приємно. Я знаю, що в нас кавалерочка найкраща, найгарніша, найрозумніша, всі в нас господині. І мені так приємно, що я вам навіть просто не можу передати. І то було двадцятого числа, і вчора, і сьогодні, тому що читаю ваші побажання. Мені настільки приємно. Я вам щиро-щиро всім дякую. А ще за ось такі подаруночки смачнезні. І, кавалерка, ви знаєте, ви знаєте, що я є на марафоні? І ви все одно, видите, мене підгодовуєте. А що ви думаєте, Галинка сі може стримати? Що думаєте, Галинка може сі стримати? Я вам говорила, марафон почекає, не, не пишіть мені, Галино, ти на марафоні. Ну, ну, ну добре. Я вам скажу тако, як я менше скину, то моє буде, знаєте? А ви як на марафоні, тримайтеся. Тримайтеся, що маєте сил. Зараз я хочу. Ой. Натальцю їла такий зефір?
М-м.
Ммм. Та й в роті. Оце є зефір.
Дуже смачно.
Ммм, смакота.
Смачно і красиво.
Взагалі. Угу.
Хочеться їсти.
Угу. Ага. Ще та, та на марафоні ще по одному все. Та ти чаю хотів.
Кави хотіла взагалі-то.
Що що?
Угу.
Кави. Чаю ще що?
І молока. На ніч. <laughs> З медом.
А ви, кавалерка, кажете, ото смакує, а ну всі втримайте ви. То завтра такого не буде. М-м-м.
Та хто не дразни кавалерку?
Що? А чого? Кавалерочка стріпає. Контакти є. Ти, я бачу, песком крутиш.
Я жую.
Бачите, кавалерка?
То було взагалі погано.
Зефіри домашні, але всі різні. Угу. Дуже смачно. Все смачно. Як гуляти, то гуляти.
Та виклади то мені якось на тарілку чи що.
Що? Та тарілка? Курва потім домила тарілка, то то світло.
Я, я сама помию.
Не треба. А за, за світло що, сама будеш платити?
За воду заплачу.
Не треба за воду платити.
О, ні, ні, за воду ні. <laughs> У нас дуже дорога.
М-м. Якийсь тут горіх, хрустить. Максим таке любить. М-м. Дуже смачно. Дякую, кавалерка.
З м'ясом. Яблучний. Згодом Віра зустріла Миколу, і в них народилася донечка Полінка. Я хотіла дівчину, а він хотів хлопця. Хотіла, щоб вона хорошу професію здобула.
Ви бачите, яка двіжушка?
Хотіла її навчити готувати. Коля хотів хлопця, бо хотів з нами ходив на футбол і хотів, щоб я з хлопцем теж футбола.
Просто яка година в хаті. А моя господиня. Пишки робляться, млинці посмажені, е, фарш готовий.
Після народження донечки Віра була на сьомому небі від щастя. Але через два місяці сім'я почала розпадатися.
Не фарш, а м'ясо.
Начинка, добре, начинка, вибачте.
Ревнував до дрібниці до п'ятої.
<clears throat> Я просто в шоці.
Коли я їздила до мами, Вікторія там ревнувала до якогось мужика, якого я взагалі не бачила і не знаю.
Що, що?
Я просто в шоці.
Чого?
Це правда, що ось ви крутили одночасно із
Та зараз Аркадій віддам, не мали що їсти.
Ти найкраща. Ну та, може, переживає за всіх.
Ні, неправда.
Ви розумієте?
Але ж Сергій так стверджує.
Ну, а я
Неправда.
зараз
Ну, пишки ті прям просто.
А як це ми з тобою крутили, а ти тоді
Як?
Все, я ото з'їм.
Я з тобою вже розставалася, Серега, а тоді
забери.
М,
Ну, та
Коля
вони такі
йти.
появився.
смачні.
Ти не могла?
М, м, м. Чекай, бо я плитку знімаю. Плиту. М.
Я пешки то є сила.
Пишки то є сила. Вони такі смачні. Кавалерка, ви б знали, вони просто дуже смачні.
Та кавалерка вже всі, всі вже з кавалерки готували пешки.
<clears throat>
Не
А оті млинці будуть. Я їх так чекаю, ви собі не представляєте.
всі нема що робити.
Та вони вже готові. Я знаю, що вони вже готові. Все. Все, все робиться. Бачите як?
Ти мені, ти менше,
Все, ти не цей. Не, не відволікайся від пишок.
то налисники
Не треба.
ти пешку їш.
Я пишку їм.
Сметану собі візьмеш.
Mm.
Все на ходу, нема часу.
Угу.
Я сьогодні не знаю, я сьогодні такий гешальт дістала на вечір, знаєш? Я вам так по правді.
Та, робить все.
Та бо хочу, знаєте, завтра запланувала багато. Завтра хочу помалюватися, мене Наталя візьме. Помалюватися. Треба потім думати, дзвонити до Макса, до Свєти, що їм приготувати вони приїдуть. Бо курва довго на тих багетах на піці не протягнеш, треба щось людське приготувати.
<clears throat> Ну та.
Ну, а я, мене вже голова болить, сохне, що готувати? Ай.
Вони тобі скажуть. Але я думаю, що то ти доробляєш і треба лягати спати.
І спати.
Тому, кавалерочка, всім добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Так. І вже зустрінемось кавалерка завтра.
Завтра.
А я зараз Аркадій вже підходить, бо вони, він не хотів йти. Ні Сергій, ні це. А я кажу, давайте скоренько, я вже все доготовлю. І хочу, знаєте, би не голодні не були.
Ти молодець.
Та хоч щось скажи, та я не знаю, та подивися, та ти.
А я коли, я коли роблю, я, я коли роблю, ні, не можу говорити.
Та, то так завжди. Угу. Горить, горить, горить.
Не як налисники.
Бачите, хотів якось її трошки відволікти, але не виходить.
Та де би в рес... Та де би в ресторані такі воно налисники зробили? Хай геть. Так як вдома приготуєш, так ресторан не приготуєш.
Ну.
Давай її виключай, дзвони до Аркадія, де він є, нехай прийде і забере.
Угу.
Давай.